Мій коханий,
Куди преш, йолоп? Ти мене ледь не збив.
цього вечора я уявляю твій дотик так виразно, ніби він уже залишив слід на моїй шкірі. Я уявляю, як ти входиш до кімнати, не промовляючи жодного слова, лише поглядом викликаючи у мене радісну посмішку. Я б подала тобі чай, але наші руки зустрілися б біля чашки довше, ніж личить пристойності. Мені вистачило однієї миті, щоб зрозуміти твоє бажання сильніше, ніж будь-які пояснення. Якби ти сидів поруч, я б дозволила тобі розстебнути стрічку на моїй сукні, повільно, ніби читаєш мене так само уважно, як цей лист. Ти стояв би позаду, і я відчула, як твоє тепле дихання торкається моєї спини, ще до того, як торкнуться твої руки. Ти поклав би долоні на мої плечі, повільно, наче питаючи дозволу, якого я і так дала тобі у кожному подиху. Твої пальці знайшли б стібок, що тримає мою сукню, і ти ніжно б розв'язав його. Моя сукня спала б додолу, і я стояла перед тобою у тому, в чому жінка стоїть лише перед тим, кого так бажає. Я б повернулася до тебе обличчям, подивилась в твої очі, і ти знав би, я хочу, щоб ти залишився до світанку. Твоя Надія.